Переживає присутність Божу. Ви знаєте, як брати проповідують хоч свої немічі, але коли Господь бере уділ, ми переживаємо присутність Божу. І знаєте, ми зібралися тут, як я люблю казати, з одною ціллю прославити Господа. Чи через спів молоді, чи через проповіді, чи через молитви. Сьогодні в цей вечір прославляється ім'я Боже. Сьогодні в цей вечір лине хвала живому Богу, який присутній на цьому місці. І може, хоча ми немічні, але є Він той сильний, який готовий сьогодні нас благословити. І я вірю, Він вже благословляє, браття, сестри. Я вірю, що ми в цьому служінні можемо мати зустріч з Ним, бо Він є наш Господь. Я прочитаю Слово Господнє, яке записано, це соборне післання до Іакова, 5 розділ, 17-18 вірш, такі слова. Ілля був людина, подібна до нас, пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Ви знаєте, я зараз прочитую старий заповіт, і щось так я зупинився над Іллею, почав роздумувати. Ви знаєте, кажеться, одна людина, але як Господь вживав її. Коли Господь бере в свій уділ, хай це буде, може, пісня, хай це буде проповідь чи вірш, але коли ми в свої немочі приходимо, Господь бере свою роботу, немає кращого. Ви знаєте, коли навіть Єзавель країну ту царювала, можна сказати, не було безвиходне положення, він був самотній. Як противостояти? Але за ним стояв Господь. За нами, браття, сестри, за своїм словом стоїть Господь. Ви знаєте, саме слово Ілля означає «Єгова є Бог». Ви знаєте, він був тою людиною, куди він не ходив, він завжди переживав присутність Божу. Знаєте, хоч були в нього падіння, в один день він дійсно славив Бога, велика слава була, 850 ваалів нічого не могли зробити, люди кричали, хотіли щось зробити, але Бог явив свою милість. На другий день він вже ховався, в його було падіння, піднімання, але він ходив з Господом. Ви знаєте, навіть коли він підійшов до царя Ахава, то він сказав: «Перед лицем Господнім я стою». Він стояв перед царем, але він сказав такі слова: «Я стою перед лицем Господнім». Сьогодні, браття, сестри, ми стоїмо перед лицем Господнім. На цьому місці Господь, і Він бачить ваше і моє серце. Знаєте, ця молодь може в своїй немочі, вона славить Бога, але вона стоїть перед лицем Божим, і вона від щирого серця прославляє ім'я Боже. Ми прийшли в дім Господній, перед лице Господнє, щоб сьогодні дійсно сказати йому, який він добрий Господь. Знаєте, цю останню пісню співала група, і дійсно, хоч я дійсно вчора був не такий, але до цього місця Господь мені поміг, і я сьогодні можу обновитися і піти далі в дорогу. Господь кидає все за спину. Він є реальний Бог, браття, сестри. Для цього Він нас сьогодні зібрав. І як я читав Слово Господнє, Ілля дійсно, він був впевнений в Господі. Він ходив завжди з Господом, він завжди переживав його присутність, але саме найбільше Він був послушний Господові. Знаєте, послух – це є дуже велике. Бути послушним Богові означає ухилятися від гріха, означає мати єднання з Богом, яке так часто розділяє нас. Як важно бути послушному голосу Божому, як важно бути послушному тому, що говорить Слово Господнє. І я вірю, браття, сестри, щасливі ці люди, блаженні, які сьогодні почули Дух Святий, який ніжно так стукав, і ми були послушні голосу Божому, ми були врано у служінні, де переживали присутність Божу. Дух Святий поміг нам знову прийти в цей вечір, де ми також переживаємо присутність Божу. Але саме найважніше, браття, сестри, не тільки в церкві, але де б ми не були, що ми розуміли, що ми ходимо перед живим Богом. Ми стоїмо перед живим Богом. Я можу тут гарно стояти, говорити, стояти перед вами, але є наді мною Господь, який наблюдає. Є Бог, який бачить моє серце і бачить моє внутро, чи дійсно я сьогодні славлю Його, чи дійсно ця хвала лине в подяка в небо, чи дійсно, коли я вийду з цього дому молитву, я й далі буду ходити перед Богом. Чи дійсно я далі буду стояти перед Ним і вдома біля свого ліжка, і на роботі, де я буду, чи я буду тим прикладом, браття, сестри. Ви знаєте, Слово Господнє каже, Ілля був подібний до нас. Я кажу, ми можемо сьогодні переживати присутність, каже, все добре, радість, а рано можемо встати і зовсім інакше почуття. Але це не означає, що я не стою перед Богом. Це не означає, що Господь не наблюдає за мною. Неважно, які обставини, браття, сестри, є Господь, є Його присутність і є Його сила. І ми дякуємо Богу за цю молодь, за наше служіння, за нашу церкву, де діє Дух Святий, де діє Господь своєю присутністю, бо я знаю і твердо вірю, браття, сестри, що кожен, хто є на цьому місці, він переживає Бога. Він переживає присутність, так, може хтось більше, хтось менше, але ми розуміємо, що ми є залежні від Бога. Ми залежні від Нього, без Нього ми нічого не можемо робити. І ми маємо цей добрий час, цей вечірній час, де ми стали перед Ним. І як важно, браття, сестри, що ми дійсно ходили згідно за Словом Божим. І тут далі говориться, що дійсно ми маємо всім єством славити Його. Ми маємо всім єством величати, прославляти Його, тому що Він той Бог, який рішає проблеми. Я читав Слово Господнє, по слові Іллі був дощ і не було доща. Скільки раз в нашому житті, браття, сестри, були такі питання, які не можна було рішити, але ми склоняли коліна, і Господь являв милість для нас. Не тому, що ми такі добрі, але Він був добрий до нас і являв всі питання нашого життя. Каже, це все було безвиходно, було бурі, були темрява, але був голос неба, і Він рішав ці питання, слава Йому. Скільки раз я кажу, Господь являв милість свою для наших дітей, для наших рідних, для нашої церкви, для наших Членів церкви, але для саме важно, браття, сестри, мати це подячне серце. Розуміти, що я ходжу перед Богом, і я стою перед Богом, і я маю бути завжди вірний своєму Господеві. Не тоді, коли він рішив питання, я є на висоті, як дійсно на цій горі, я славлю, величаю Бога, а завтра щось прийшло, і я вже забув за це. Господь бажає, що я мав вдячне серце. Неважно, який день, але я маю вдячне серце, і я розумію, що є Господь, який мені дав життя, який дав мені благословення. Браття, сестри, я казав і буду казати, я раніше це не розумів. Я раніше думав, сліпі бачать, о, це велике чудо, криві ходять, це є велике чудо. Саме найбільше чудо я зрозумів, коли грішники каються і приходять до Христа. Саме найбільше чудо, як співала група, коли ти сьогодні тяжко маєш трудність, стаєш на коліна, і ти з колін стаєш перед роженою людиною. Стаєш з колін, і ти переживаєш, як тягар спав з тебе. Хто це може зробити? Є той Бог, перед яким я сьогодні стою. Є той Бог, перед яким я сьогодні стою, і Він мене бачить, як на ладоні. Я можу, кажу, мати щось сховане, я можу не все сказати, але перед Ним все відкрите, браття, серце. Ми маємо це служіння, і ми просто подякуємо, що цю неділю Господь сотворив для того, щоб я і ти славив ім'я Твоє. Ми мали цей спомин смерті, але я не хочу тільки раз у місяць, я кожну хвилину хочу пам'ятати, що було заплачено за мене. За мене було заплачена Голгофа. Ісус Христос помер для мене, щоб я мав життя вічне. Він помер за нашу молодь, за нашу церкву, за кожного члена була пролята кров, щоб я і ти сьогодні стояв перед Ним і славив ім'я Його. І тому, браття, сестри, в цій останній молитві ми просто подякуємо. Ми скажемо Йому: Господи, я дякую Тобі за всі благословення, які Ти нам даєш. Я дякую за ці благословенні служіння, за те, що молодь може славити Тебе, що наша церква може славити Тебе, але саме найголовніше, що ми є спасенні і омиті кров'ю Христа. Молимось. Амінь. Слава Тобі, Господь! Я дякую.